Розділ шостий. До Пеппі приїздить високий гість. Якось надвечір Пеппі, Томі й Аніка сиділи на веранді та їли суниці, що їх вони вранці самі назбирали. День був на диво гарний. Довкола співали пташки, духмяніли квітки, все дихало спокоєм. До того ж у них було повно суниць. Вони напихали їх у рот і майже не розмовляли. Томі й Аніка задоволено думали про те, що літа лишилося ще багато, і навчання в школі почнеться не скоро. А про що думала Пеппі, невідомо. Пеппі, ти живеш тут уже цілий рік, раптом сказала Аніка і взяла Пеппі за руку. Так, час летить, і починаєш старітися, мовила Пеппі. Восени мені буде аж десять років. Найкраща пора життя вже позаду. Скажи, ти тут житимеш завжди? Спитав Томі. Тобто аж до того часу, як виростеш і станеш морською розбійницею? Хто зна, відповіла Пеппі. Бо я думаю, що мій тато не лишиться назавжди негритянським королем. Як тільки він спорудить новий корабель, він приїде сюди і забере мене. Томі й Аніка зітхнули. Раптом Пеппі схопилася з місця. А ось, ось, до речі, й він! Крикнула вона і показала пальцем на дорогу. У три скоки вона опинилася біля хвіртки. Томі й Аніка нерішуче пішли за нею і побачили, як вона кинулася на шию якомусь дуже огрядному дядькові з рудими вусами, одягненому в сині морські штани.
Тато Єфраїме! Вигукнула Пеппі і, повиснувши на шию дядька, так замахала ногами, що черевики позлітали додолу. Тато Єфраїме, мені важко повірити, як ти виріс. Пеппілотто Віктуаліє Гардино Руто Єфраїмівно Довгопанчохо. Люба моя доню, я саме хотів сказати, що це ти виросла. Я так і сподівалася, тому й випередила тебе, відповіла Пеппі. Ти така дужа, дитино, як і була? Ще дужча, мовила Пеппі. Може, поміряємось силою? Давай, погодився тато Єфраїм. У садку стояв столик, і Пеппі з батьком почали мірятися на ньому силою. Вони вперлися ліктями у столик і зчепилися долонями. Томі й Аніка зацікавлено стежили за змаганням. У цілому світі тільки одна людина могла зрівнятися силою з Пеппі. І це був якраз її тато. Тепер вони натужувалися біля столика, але жоден не перемагав. Нарешті рука тата Єфраїма ледь затремтіла, і Пеппі сказала: «Коли мені сповниться десять років, я переможу тебе, тато Єфраїме». Тато Єфраїм теж так думав. «Ой, лишенько!» – похопилася Пеппі. «Я ж вас не познайомила. Це мої приятелі, Томі й Аніка. А це мій тато, капітан. І його величність Єфраїм Довга Панчоха. Бо ти ж, тато, негритянський король, правда?» «Правда», – відповів капітан Довга Панчоха. «Я король племені химерійців, що населяє острів Химерію. Я доплив туди після того, як змило у воду з палуби, ти ж пам'ятаєш?» «А вже ж, я так собі й уявляла», – відповіла Пеппі. «Весь час була певна, що ти не потонув». «Щоб я та потонув? <laughs> Ні, швидше верблюд пролізе крізь вушко голки, ніж я втону. Я плаваю, мов кит». Томі й Аніка зацікавлено дивилися на капітана Довга Панчоху.
А чому ви, дядьку, не в негритянському вбранні? Нарешті запитав його Томі. Воно в мене сховано в торбі, відповів капітан Довга Панчоха. Одягни його, одягни, почала просити Пеппі. Я хочу побачити тебе в уборі негритянського короля. Вони всі зайшли до кухні. Капітан Довга Панчоха зник за дверима спальні Пеппі, а діти, чекаючи, поки він одягнеться, посідали на ящики з дровами. «Хм, достоту, як у театрі», – сказала Аніка, що аж тремтіла з напруженого очікування. Аж ось, нарешті, грюк! Відчинилися двері, і на порозі з'явився негритянський король. Стегна його опинала спідничка з лика, на шиї довгими разками звисало намисто, а голову оздоблювала золота корона. В одній руці він тримав спис, а в другій щит. Більше на ньому нічого не було. Хоч ні, товсті волохаті ноги, що витикалися з-під ликової спіднички внизу біля кісточок, були оздоблені золотими браслетами. «Усам кюсур, мюсур, філібюсур», сказав капітан Довга Панчоха і грізно насупив брови. «Ой, він розмовляє по-негритянському», захоплено вигукнув Томі. «Що це означає, дядьку Єфраїме?» «Це означає тремтіть, мої вороги». «Слухай, тату, а негри не здивувалися, коли ти вийшов з води на їхній острів?» – запитала Пеппі. «Хм, ще як здивувалися», – відповів капітан Довга Панчоха. «Спершу вони хотіли з'їсти мене, та коли я голіруч вирвав із корінням пальму, вони передумали і зробили мене своїм королем. Після цього я зранку правив островом, а після обіду будував собі човна. Мені треба було багато часу, бо все доводилося робити самому, хоч я й задумав змайструвати невеличкий вітрильник. Коли човен був уже готовий, я сказав неграм, що мушу їх покинути на якийсь час, але неодмінно повернуся, привезу з собою королівну на ім'я Пеппілотта.
Почувши це, вони затарабанили у свої щити і загукали: «Усюм плюсур! Усюм плюсур!» А що це означає? Поцікавилася Аніка. Це означає «Браво, браво!» Потім я два тижні правив островом дуже прискіпливо, віддав підлеглим стільки різних наказів, щоб їм їх вистачило, аж поки я повернуся. Тоді нап'яв вітрило і виплив у море. А химеряни гукали мені вслід: «Усюм кура, кусом кара!» Це означає «Щасливо, повертайся, наш товстий білий королю». Я взяв курс просто на Сарабаю. І як ви гадаєте, що я побачив, коли підплив до берега? Хм, свою давню чудову шхуну стрибуху. А біля поручня стояв мій добрий відданий Фрідольф і щосили махав мені рукою. «Фрідольфе, – сказав я йому, – тепер я знов перебираю на себе командування стрибухою». «Слухаю, капітане», – відповів він. Так я й опинився на шхуні. Вся моя команда теж уціліла. Тепер шхуна стоїть на якорі в порту. І ти, Пеппі, можеш піти і привітатися зі своїми давніми приятелями.
Буде продовження.